Міст на Пасічній з'єднали. Це важливий етап будівництва, але попереду ще багато роботи.
Це опустити міст до проектної відмітки і підготовчі роботи до фарбування мосту. Піскоструй по технології і фарбування мосту.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, фінальні роботи – це асфальтування проїжджої частини, а також облаштування тротуару, який буде зручний для пішоходів, велосипедистів та людей з інвалідністю. Зізнається, були труднощі, та попри все, обіцяє очільник громади, відкриття мосту вже зовсім скоро.
Гідроізоляцію треба буде зробити, асфальт стелити, зробити відповідно для людей з інвалідністю. Але основні такі роботи, які важкі роботи, такі, які трудоміські, такі, що потребували зовнішнього втручання, тобто мова йде про те, що ми залежні були від поставки металу. Це достатньо складний процес, але ми рухаємося впевнено і цього року хочемо відкрити цей міст для проїзду автомобілів, користування пішоходів.
На початку червня на мості розпочнуть важливі підземні роботи, прокладатимуть труби для дощової каналізації та переноситимуть водопровід. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».